Так, дістав свою коробку. Ой, зараз ми секундочку. Так, мені написала Наталя, що першим ділом кальцій, а через тиждень калій. Тут треба ще прилипач і ще один такий інтоксицид. Зараз я купив, зараз я пошукаю, бо в мене це все є, ви знаєте. А оцей хелатин хвоя, до речі, напевно, що я заберу собі на терасу і окроплю свої туїще. Зараз я все подивлюся, бо в мене тут така коробка моя, знаєте, де всі добрива, де все суто для моє, для городу, то... І от гортензію треба теж, до речі, піддобрити. Це зараз буду все робити. Але першим ділом помідори. До речі, при нагоді заліз в підвал, треба мені оцей мішок від сестри забрати собі. Ви знаєте, коли починалася війна, до мене подзвонив швагро і каже, слухай, каже, треба купити солі. У мене є знайомий, який може нам привезти сіль. А я кажу, що ти прикалуєшся, та як не буде солі? А він каже, не буде. Я вам хочу показати, тому що всю мою консервацію до сих пір я роблю на оцій солі. В АТБ там купуємо для їди іншу, але консервую виключно на цій солі. Зауважте, державне підприємство «Артемсіль», сіль кухонна кам'яна, ДСТУ, гатунок перший, мелений, помел 1, 25 кг. Ще є два мішки і один на половинку. І подивіться, будь ласка, зараз я вам хочу показати найголовніше. Зауважте, 28.02.22 року. І зауважте, Україна, 84545, Донецька область, Бахмутський район, місто Соледар, вулиця Чкалова, будинок 1А, телефон і факс. Номер партії відповідає даті виготовлення і пакування. 28 лютого 2022 року. Я дуже вдячний, що таки, знаєте, швагро мене не послухав, а таки купив отих три мішки солі, бо оце, мої хороші, в теперішній час, особливо для консервації, це на вагу золота. Треба забрати буде оцей, може, половинку з цього мішочка, візьму собі ще додому, бо тому що я вже всю сіль використав. Бо знаєте, мої хороші, все не те і все не так. Без нашої ось цієї кухонної кам'яної солі Артемсіль, повірте, консервація далеко не така, тому що жодне АТБ, жодна турецька сіль не замінить нам нашої української.
Так, прийшов, взяв наразі свій інвентар. Не буду вам показувати одне й те саме, бо тому що ви це все знаєте. Як пасинкувати, як підв'язувати, ви це все знаєте. Потім одне, щоб ви розуміли, я оброблю хелатином кальцій, а через тиждень хелатином калій оброблю. І все. Одне, що потім подивлюся на рахунок зав'язі, може ще раз пройдуся хелатин бором, якщо будуть такі пусті. А якщо ні, то все як є, так і залишаю. Наразі, як на мене, то помідорки себе почувають чудово. Дивіться, які от грона. Оцей помідор, він на смак нагадує виноград. Такий смаком винограда. Жовті помідорки з смаком винограда. І їх, дивіться, як багато нав'язалося. Ось тут. Ну, інші теж. Наразі, мої хороші, те, що я маю на сьогодні, то мені подобається. Одне я зараз перепасинкую. Тут дивіться, які гарні гронки почали зав'язуватися. І тут же он є якісь помідорки. Потрішки. І вон там якісь довгенькі починають зав'язуватися. Потрішки, потрішки, і слава Богу, та й будуть. А ну розкажи мені, що таке гарне малюєш, бо я щось не бачу, які такі тебе нові фломастери класні.
Малюю джип.
Крапочками? А ну покажи, як воно виходить в тебе.
На крапочками і на підмосу. Так.
Ага. А, молодець.
Дивіться, як я тут зробив.
Як ти зробив?
О, бо тут чорними крапочки, а тут просто так.
Супер тебе вийшло. Ага, дуже красиво.
А тут я просто сердечко додав.
Ага, молодець. Мої хороші, я вас всіх вітаю. В нас, як бачите, знову ж таки, погода не радує, тому що, як то кажуть, знаєте, як ті пісні, небо плаче грозами. 2 дні погода, 2 дні дощ, або день погода, 2 дні злива, ну і все воно без змін. Як бачите, води багато, на вікні розводи і потьоки, ну, що маємо, то маємо. По прогнозу має дощ закінчитися десь за годину часу. Ми сьогодні вихідні, в нас сьогодні неділя. Тому зараз почекаємо, щоб дощ зупинився, перейшов. Побіжимо в церкву всі разом з сімейством, а потім перейдемося, там недалечко від церкви Петра підемо в Подоляни. Маркові пообіцяли на машинці покататися. То підемо, як то кажуть, на розваги. Подивимося, може щось, якісь є сейли, то може щось придбаємо.
Ну, це все по ситуації. Закрив одну баночку огірків, це огірки квашені. От, доволі літрова баночка вийшла. Дуже так, знаєте, мені незвично, тому що я, якщо, до прикладу, закриваю огірки, то я купую там зразу кілограм 15-20, замалосолив там пару банок, зразу пару банок закрив і все окей. Але ж цього року такі дорожнечі огірки, тому, бачите, 3-літрову банку замалосолив, літру ми з'їли, а 2 літри залишив на зиму, закрив баночку. Якщо будуть огірки трошки дешевшати, то може щось поміняється, може будемо щось закручувати. А так, що буде мати, то буде мати. То вже, як то кажуть, не саме головне. Замаринував курку. Ціла була в мене курка. Я розібрав на філе, правда, одне філе запхав в морозилку, відрізав, одне поставив сюди, бо хочу зробити ще такий кабачковий рол. Тут все дуже просто. Цукор, сіль, перець, трішки олійки і приправа. Правда, в мене приправа, ось покажу вам цю приправу, це не наша приправа, це Maggi, це англійська приправа для курочки. Тому можете використовувати, якщо будете маринувати курку з таким маринадом, то будь-яка приправа для курки, яка вам смакує. Добавляйте. Думаю, теж, щоб було все простіше, в мультиварці зроблю. За рахунок того, що поставимо готувати, підемо в церкву на прогулянку, прогуляємося, вернемося, залишу на підігріві. Це дуже зручно. До речі, мої хороші, хто користується мультиваркою, маєте якісь справи, чи на ринок побігти, чи в магазин, чи ще кудись. Все закинули, правда, гарно замаринували, щоб було смачно. Закинули, поставили таймер, виключається мультиварка, залишається суто підігрів. Ви з сімейством прийшли, страва в мультиварці гаряча, дістали і маєте чудову штуку. Отож, сьогодні буду готувати таку курочку з овочами. Це, можливо, варто сказати, якесь таке рагу. Ну, знаєте, повсякденна страва, але яка готується дуже просто, точніше, готує мультиварка дуже просто, але продукти дуже смачні і така страва, знаєте, що полюблять усі. Хто м'яско, хто картопельку, хто інші овочі, що кому подобається. Щоправда, в мене курка замаринована ще з вечора. Я вчора ввечері замаринував і поставив в холодильник, вже зранку лише дістав з холодильника. Отож, що я роблю? Беру просто шматочки курки і отак ними встеляю дно. Можна шкуркою вниз, можна кісточкою. Тут, грубо кажучи, одна курка, але без одної половинки філе. Але така доволі велика курка. Ось так я беру бедро, бачите, теж кісточкою вниз. Отак, щоб було видно вам.
Кісточкою вниз просто складаю. Куряче філе поставлю зверху, але ви знаєте, якщо просто варити філе чи запікати, ну таке воно. А в мультиварці виходить таким смачним. Значить, на рахунок овочів. У мене є картопля, це картопля молода. І так як я готую в мультиварці, просто розрізаю на половинки і поки кину ось так сюди в цей маринад, щоб вона не темніла, а теж напитувалася маринадом. Якщо зовсім маленька, то можна цілу залишати. Тут все, як вам подобається. Овочі, знову ж таки, теж обираєте по своєму смаку або просто відкриваєте холодильник. Навіть якщо ось така от картопля велика, залишайте великими дольками. В мультиварці вона буде така, знаєте, смачна. Якщо якісь овочі не полюбляєте, то звісно, що не додаєте. Але тут ви дивіться по своїй сім'ї, що у вас люблять, те і давайте. Можна і цвітну капусту, можна і навіть брокколі. Ну, все, що вам подобається, одним словом. У мене є ось такі от ще половинка одного перцю болгарського. Я його теж наріжу, але на такі от квадратики. Тут хаотично. На рахунок маринаду курки. На рахунок маринаду курки ви зрозуміли. Тут все просто. Лише сіль, цукор, перець, олійка і приправа до курки. Також я використовую моркву. У мене така ось одна залишилася. На півкільця, на соломку, на шматочки, на кільця. Як вам подобається. Ого, яка в нас гроза почалася. Щоб ще за годину закінчилась та. Щоб ще за годину закінчилась та гроза. Гриби в мене такі доволі великі, тому на четвертинки. Менші залишайте цілими, середні на половинки. Одним словом, як вам подобається, так і робіть. Так і нарізайте. Так, дивіться, що я тут зараз буду робити. Доволі універсально, але просто і найголовніше, що полюбляють усі. Так, це дав, це дав, це дав. Хоча ви знаєте, може і краще зразу просто всю курку забрати, а зараз я її шарами, слоями перекрию. Щоб просто гарно заправити овочі. Курка добре промаринована, і нам треба заправити овочі, знаєте, щоб був такий баланс, щоб був баланс спецій, щоб був баланс смаків, бо тому що картопля теж в себе візьме сіль, впитає, маринацію. А якщо ми просто закинемо овочі ось так, як вони є, то я думаю, що це буде не дуже смачно. В тому маринаді, в якому у нас курочка маринувалася, гарненько овочі ось так перемішаю, але цього маринаду я бачу, що трішки замало. Тому ще буквально 1 столова ложка олії, додам соєвого соусу, Так, напевно, ложки 2 столові. Збризну соком лимона, в мене концентрат, пів чайної ложки. Додам ще, напевно, 3 столових ложки кетчупу. Можна томатного соку дати або пасти томатної. А, одне, що важливе, що я забув, це цибуля. Цибуля, секунда. Думаю, щось мені бракує. Одну таку середню цибулину зараз швиденько почищу. Так, і гарненько почистив, помив. Навіть дошки не беру. Ось такими пір'ями. Ви знаєте, я люблю оті овочі, які або маринують м'ясо, або навіть в процесі приготування випускають ще свій сік. І в цьому соці проходить оцей процес тушкування. Це гриби, це цибуля, це перець, це та сама морква. Тому ось так. Так тепер гарненько перемішав. Ось у нас виходить такий маринад. Можете зараз трішки ще підсолити і додати перчику. Але звісно, що маринад пробуйте на свій смак, тому що соєвий соус теж солоний, не забувайте. Ну і кетчуп вже готовий і добре приправлений різними спеціями. Тут дивіться по своєму смаку. Так, супер, дивіться. Тепер я беру ту половину курки сюди назад. Тепер я беру ось так. Як взяв, так і викладаю. Картоплю, грибочки, наші овочі промариновані. Це буде дуже смачно, повірте. Найголовніше, що ніякої нема мороки. Перемішали, перемішали і все окей. Курочка, знов овочі. Так що будемо мати і на обід, і на вечерю, і навіть з собою візьмемо ще на роботу. Я і Оля. Це вже дивіться, як красиво, правда? Як картинка. Так, і останні штрихи. Лавровий листочок. Ось так, два штучки. Три перчику духмяного, пару чорного перчику. Це виключно так, знаєте, для аромату, для смаку. Можна взагалі дати ще зелені. А, бачите, дирява голова. Зараз дам ще трішки часничку. З часничком буде так пікантно, теж смачно. Взяв два зубці. Тут, знаєте, не принципово. Ось так візьму просто, не буду видавлювати, а наріжу. В процесі приготування у будь-якому випадку всі аромати в чаші змішаються. Одне, що я ще зроблю, це з чайника влию кип'яченої водички 300 мл, більше не вливаю, щоб якраз вона доходила практично до країв картоплі, до верху. Що роблю? Точніше не я, а за мене зробить моя мультиварка. Ви використовуєте ту, яка є у вас. Я свою вам показував вже дуже багато разів. Я залишу на тушкуванні 95 градусів 40 хвилин і залишу підігрів. Все. Нічого я не видумую. Так що ставлю готувати.